Многая літа, многая літа. Дякуючи всім вам, дорогі наші брати і сестри, за святі молитви. Ми вітаємо всіх щиросердечно з черговим недільним днем. Кожний день недільний є малою Пасхою, тому саме так пасхально ми повинні його вшановувати з великою радістю духовною, з тією радістю, яку ми повинні вміти нести всім людям, всьому світові, якою ми повинні навчитися ділитися з усіма ближніми нашими. Сьогодні ми вшанували свято преподобного Євфимія Великого, того святого, який, як ми знаємо, перебуваючи в монашеському постризі, не забував про служіння ближнім, не забував про необхідність, перебуваючи в пості і в молитві, віддавати себе благочесті всім тим, хто потребує допомоги. Завтра ми відзначаємо пам'ять преподобного Максима Сповідника і преподобного Максима Грека. Ми традиційно служимо в ніч з неділі на перший понеділок кожного місяця все добове коло богослужіння нашої православної церкви. І от сьогодні о 21:30 ми будемо розпочинати вечірню службу і потім будемо звершувати добове коло богослужіння. Під ранок завершимо святу Божественну літургію. О 7 годині вечора, як завжди, будемо звершувати молитовне правило, в яке будуть входити ті кафізми, які читаються зазвичай на утренній службі, і правило до святого причастя. Також у нас наближаються ті свята, які ми завжди і в нашій парафії, і в нашій церкві по-особливому вшановуємо. 6 числа, в четвер, ми відзначаємо пам'ять святої блаженної Ксенії Петербурзької. За тією традицією, яка існує у нас, саме цій святій ми молимося, коли є якісь справи, пов'язані з сім'єю нашою, пов'язані інколи напряму з різними сімейними негараздами. А ще кажуть, що якщо людина буде молитися саме цій святій по-особливому, а свята ця за нас помолиться Господу Богу, то вона ніколи не буде без хорошої благочестивої роботи. Тому Ксенія Петербурзька стала святою, яку по-особливому вшановують за кордоном, за межами України наші заробітчани. Мені доводилося неодноразово саме на Ксенії Петербурзької відправляти богослужіння на півночі Італії в місті Мілані. І от, незважаючи на те, що, як правило, День пам'яті Ксенії припадає на той день, який є робочим, тобто є буденним, приходить до храму багато людей, які просять у Господа за молитвами Ксенії про благочестиву, добру, хорошу роботу.
Отже, в свято Ксенії Петербурзької в четвер, 6 числа, тут, в нашому Лішнянському храмі, ми звершимо богослужіння в 8 годині ранку, початок часів, за часами свята Божественна літургія. 7 числа в п'ятницю ми вшановуємо свято святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. Цього ж дня ми відзначаємо пам'ять священномученика Володимира митрополита Київського, того святого, який одним з перших загинув у 1918 році, тоді, коли Господь попустив прийти до влади тим людям, які себе поводили явно безбожно. Увірвався у Київ передовий загін тих людей, які були налаштовані безбожно, і святителя Київського Володимира вивели за стін Києво-Печерської лаври і сказали, що ми ж тебе ведемо розстрілювати. Він сказав: ну що ж, якщо Господь попускає так, хай так буде. І він простив тих людей, які його розстрілювали, і перед тим, як в нього стріляли, він їх благословив. Кажуть, що так і знайшли його вже бездиханне тіло з рукою, яка була складена для благословення тих, хто його вбивав. І з молитвою на вустах, прости їм, Господу, бо не відають вони, що творять, з молитвою за тих, хто вбивав його, він віддав свою пречисту душу Господу Богу. І одразу ж наступна неділя після пам'яті священномученика Володимира митрополита Київського є неділею пам'яті всіх новомучеників і сповідників Церкви Руської. Тому 9 числа в неділю ми вшануємо тут у нас в Лішні пам'ять всіх спочилих, що постраждали в часи гонінь за віру Христову. Ми помолимося всім новомученикам і сповідникам Церкви Руської і відправимо панахиду за всіх непрославлених мучеників і сповідників, які постраждали в часи гонінь за віру Христову. А в суботу, 8 числа, саме на цей день переноситься пам'ять святителя Іоанна Златоустого, присвячено перенесенню його мощей, ми відправимо, як завжди, богослужіння в нашому храмі в селі Мостище. Напередодні ми скрізь і в Лішні, і в Мостище, і в Осиковому будемо звершувати з 5 години вечора вечірні богослужіння. Всім дякуємо за святі молитви, бажаємо всім перебувати в Бозі і з Богом, перебувати в повноті, глибині і радості життя. 26 числа в понеділок ми вшанували свято святої рівноапостольної Ніно або Ніни, просвітительки Грузії. Так уже склалося, що саме цього дня ми відправляли богослужіння в нашому храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього у селі Мостище.
Так як Ніна є просвітителькою Грузії, то традиційно в нашій парафії ми відправляємо богослужіння, максимально використовуючи, наскільки це можливо, богослужбові терміни грузинською мовою. Ми і возгласи промовляли грузинською мовою, і старалися молитви промовляти грузинською мовою, і навіть традиційне мравалжамієр, тобто много еліта, в цей день пролунало грузинською мовою. Ми помолилися за всіх Нін, за всіх принесли Господу Богу безкровну жертву, але не всіх Нін ми ще встигли привітати. І от радісно, що сьогодні серед тих, хто 26 числа відзначав День пам'яті своєї небесної покровительки, є раба Божа Ніна. Матушка Ніна, просимо вас підійти, прикластися до ікони Воскресіння Христового.
Не очікувала такого.
Підходьте, будь ласка, і
Я не, батюшка, я не очікувала це на мене.
просимо вас в благословенний подарунок отримати святу просфору, на якій було звершено сьогоднішню службу Божу, це так звана Богородична просфора, і книгу Новий Завіт.
Ой, спасибо.
Тут і Євангелія, і апостольське послання, і Апокаліпсис церковно-слов'янською мовою.
Спасибо. Спасибо.
Спасибі, сохрани вас Господь, такі от вам будуть подарунки, дорога матушка Ніна, від усієї нашої духовної громади, від вашої духовної сім'ї.
Спасибо.
Спаси Господи, дорогенька, спаси Господи.
Господи, ну я даже не очікувала.